Вони збирались провести День Святого Валентина разом. Та Лоретта Соундерс не з'явилась на заплановану зустріч, і її хлопець не на жарт стривожився. Він намагався зв'язатись із дівчиною, та вона ігнорувала всі його дзвінки та повідомлення. Її рідні також не мали уявлення, де та знаходиться. Вони будували різноманітні припущення. Можливо, Лоретта хотіла побути наодинці та зібратись з думками, адже вона виношувала маленьке життя та готувалась невдовзі стати матір'ю. Або займалась дослідженнями для написання своєї дисертації. Але нічого з цього не було приводом зникати без попередження, та й така поведінка не була притаманна їй. Після заяви про зникнення поліціянти жваво взялись до розслідування, але коли дізнались про її походження, то хотіли взагалі відмовитись від справи. То хто така Лоретта Сондерс? Та чому її зникнення змінило ставлення до цілої народності? Лоретта Сондерс народилась у невеличкому містечку Хеппі Веллі, розташованому на півострові Лабрадор, що в Канаді. Це суворий та прохолодний край, але представники народності інук віками жили в цих місцях задовго до колонізації Америки європейцями. Дівчина була п'ятою дитиною в сім'ї Міріам Теріак та Клейтона Сондерса. Її мати була чистокровною представницею корінного населення, а батько мав в тому числі європейське коріння. Через це донька успадкувала світлішу шкіру, біляве волосся та блакитні очі. Окрім рідних братів та сестер, в цій родині радо приймали і інших дітей. В їхньому будинку завжди було шумно та весело через зграйку дітлахів, що любили проводити там час. Мати Міріам накривала величезний стіл, аби нагодувати всіх охочих. Вона сприймала всіх дітей у громаді як своїх. Такі у них були звичаї. Лоретта мала гарне дитинство та завжди була оточена великим колом друзів. Однак не обійшлось і без прикрих інцидентів. Одного разу її батьків повідомили про випадок у школі, де вона нібито вдарила хлопця. Це було не схоже на Лоретту. Дівчина спочатку не хотіла говорити про це, та все ж потім зізналась, що накинулась на того хлопця, бо той робив їй натяки сексуалізованого характеру та навіть розпускав руки. Саме тому Лоретта дала жорстку відсіч. Їй було соромно, але не за те, що постояла за себе, а через те, що вона стала об'єктом домагання. Звісно, батьки не сварили її за бійку, а надали підтримку. Згодом навіть перевели до іншого навчального закладу. Та все ж цей епізод залишив глибокий травматичний слід у її психіці. Через деякий час, будучи ще зовсім юною, Лоретта вирішила переїхати до Монреаля, одного з найбільших міст Канади. Але після маленького провінційного Хеппі Веллі це місто здавалося надто гамірним.
Вона прагнула стати самодостатньою і незалежною, самій повністю себе забезпечувати, та думала, що у Монреалі матиме більше можливостей реалізувати свій потенціал. Проте таке життя виявилось складним та самотнім. Дівчина швидко витратила всі свої заощадження та опинилась на вулиці, а незабаром підсіла на вживання речовин. Лоретта потрапила до прірви, з якої важко вибратись. Проте їй таки вдалося взяти себе в руки. Вона повернулась додому і поновила навчання у школі, щоб нарешті отримати середню освіту, а також паралельно влаштувалась на роботу. В Лоретти з'явилась мета. Вона хотіла захищати людей та відновлювати справедливість, тому вирішила вступити до університету Святої Марії в Галіфаксі. Там вона вивчала кримінологію та отримувала юридичну освіту. В той час вона почала цікавитись власним корінням та походженням. Для цього стала досліджувати історію свого народу. Інуїти – це народність, ареал проживання яких простягається вздовж арктичних регіонів Північної Америки. Також їхніх представників можна зустріти в Гренландії та на Чукотці. Найчастіше вони мали кочовий образ життя та зупинялись таборами вздовж берегової лінії. Були вправними мисливцями та рибалками, що пересувались по воді за допомогою каяків. Пізніше європейці скопіюють їхню форму та почнуть виробництво зі штучних матеріалів. Через суворий клімат та обмежені харчові ресурси їхня популяція ніколи не була великою. Здебільшого це була ізольована громада, яка практично не контактувала з рештою зовнішнього світу. Ніхто не хотів жити у сніговій пустелі, окрім інуїтів, для яких вона була рідною домівкою. Та все ж, зрештою, їм довелось познайомитись з представниками інших народів. Спочатку це були вікінги, з якими інуїти мали суто торгові стосунки, а згодом прийшли і європейці. Обидві сторони мали взаємні інтереси у торгівлі. Інуїти могли запропонувати цінне хутро, а натомість отримували залізні інструменти. Та зрештою ці контакти обернулись великим горем. Представники інших народів принесли інуїтам також нові інфекційні захворювання, до яких у ізольованої спільноти не було імунітету. Це мало тяжкі наслідки, бо хвороба забрала багато життів. Деякий час холодними та непривітними землями інуїтів ніхто не цікавився, аж поки там не виявили поклади корисних копалин. Тож згодом цивілізація дісталась і цих місць. Зрештою, інуїтам довелось змінити свій традиційний кочовий спосіб життя на більш осілий. Так вже склалось, що на американському континенті колонізатори ставились до представників корінних народів з неабияким упередженням, наче вони тут не гості, а повноправні хазяї. Вони намагались стерти їхню ідентичність, змусити забути власну історію, розчинитись та зникнути.
Так було з індіанськими племенами і так сталося з інуїтами. Канадський уряд намагався асимілювати цей народ. Їх примусово переселяли у міста, змушували грати за своїми правилами та намагались привчити до власного стилю життя. Пробували інтегрувати цих людей у своє суспільство та економіку. Та інуїти просто не розуміли всього цього. Вони сотні років обживали снігову пустелю на краю світу і нікого не чіпали. Були осторонь конфліктів, війн та соціальних потрясінь. Те, що їм було потрібно, вони здобували у дикій природі, вимінювали або майстрували власноруч. Тож поняття грошей, кредитів та економічних відносин було для них чужим та незрозумілим. Інуїти були практично на межі зникнення і, напевно, уже б були поглинуті, якби не згуртувались у політичній організації. Вони наполягали на дотриманні їхніх прав та свобод. Звучить як сюрреалізм, але представникам корінного населення доводилось вимагати поваги від гостей, які завітали на їхню територію. І хоч на папері їм вдалося відстояти свої інтереси, та в житті їм все частіше доводилось стикатись з упередженим ставленням. Лоретта дізналась, що кількість зниклих безвісти або вбитих представниць корінного населення в шість разів перевищує загальну статистику. Інакше кажучи, значно частіше жертвами стають саме інуїтські жінки та дівчата. А уряд, в свою чергу, нічого з цим не робить. Яскравим тому прикладом був відомий канадський серійник Роберт Піктон, який полював на повій та представниць корінного населення. Але через те, що правоохоронцям було байдуже на ці зникнення, нелюд довгий час безкарно коїв свої звірства. Випуск про цього злочинця підготував наш колега Хастур. Можете подивитись для кращого розуміння контексту цієї історії. Посилання буде в описі під цим відео. Тож, дізнавшись про таку кричущу несправедливість, Лоретта зрозуміла, що буде захищати своїх, і вирішила писати саме про це у своїй дисертації. Не дивлячись на успіхи у навчанні, керівництво університету не схвалило такої теми. Вони не могли змусити її змінити напрямок наукової роботи, але могли заблокувати фінансування дослідження, що, власне, і зробили. Та це не спинило дівчину. На той момент вона перебувала у стосунках з хлопцем на ім'я Ялчин Суркултай. Він був турецького походження, і вони були разом вже три роки. Так як вже деякий час пара жила разом, то Лоретта вирішила здати своє вільне помешкання в оренду. Вона створила оголошення та знайшла через інтернет дівчину з хлопцем, що були у стосунках і шукали житло. Це була молода пара Блейк Легет та Вікторія Хеннебері. Лоретта розраховувала, що зможе фінансувати власне дослідження за рахунок орендної платні. Тим часом в житті дівчини відбулась подія, яка мала сильно вплинути на все її подальше життя. Вона дізналась, що вагітна.
Це була бажана дитина, і новина викликала тільки радісне хвилювання. Все складалось якнайкраще. Лоретта мала ось-ось закінчити навчання та збиралась побратись з Ялчином. А тут ще й намічалось поповнення у сім'ї. Потрібно було лише дописати дисертацію та захистити її, щоб врешті стати до юридичної роботи та відстоювати права невинних. Але була одна проблема. Орендарі з якихось причин затримували платежі. Лоретта пішла їм назустріч та дала парі шанс накопичити необхідну суму і розплатитись пізніше. чотирнадцятого лютого вона та Ялчин запланували провести День Святого Валентина разом. Та на свято закоханих все пішло шкереберть, бо дівчина просто не прийшла на їхнє романтичне побачення. Стривожений хлопець намагався додзвонитись, писав есемески та залишав повідомлення на голосовій пошті. Та все марно. Лоретта просто зникла. Він навіть подзвонив її сестрі Делайлі, щоб дізнатись, чи вони не бачились. Але та теж не мала жодного поняття про місце перебування сестри. Аж раптом Лоретта вийшла на зв'язок, надіславши Ялчину текстове повідомлення. Щоправда, його вміст змусив хвилюватись ще більше. Дівчина писала: «Я така напружена, що навіть не можу згадати дівоче прізвище своєї матері». Справа в тім, що Лоретта була дуже близькою зі своєю мамою і ні за що б не забула такі деталі. Тому це повідомлення скоріше виглядало так, наче хтось вкрав телефон дівчини і намагається отримати доступ до її банківських рахунків. А згодом з'ясувалось, що не лише Ялчин отримав такий текст. У іншій есемесці вона писала, що пішла на зустріч з якимось другом, втім, так і не назвала його ім'я, що теж не було схоже на її звичну поведінку. В Лоретти не було секретів, і вона завжди щиро розповідала про те, де і з ким бачилась. Упродовж трьох днів рідні та близькі дівчини намагались власними силами дізнатись про її місце перебування. А коли зрозуміли, що самотужки не впораються, то звернулись до поліції із заявою про зникнення людини. Правоохоронці почали опитувати всіх її знайомих, і першим, хто відповідав на всі питання, звісно, був Ялчин Суркултай. Він розповів, що востаннє бачив кохану тринадцятого лютого. Того дня у неї був досить напружений день. Зокрема, вона збиралась поїхати до своєї квартири по орендну платню від мешканців. Дівчина вирушила туди на своєму синьому автомобілі Toyota Celica двотисячного року випуску. Але після того від неї не було жодної звістки, якщо не рахувати дивних повідомлень. Тож, відштовхуючись від даної інформації, поліціянти в першу чергу хотіли перевірити цю зачіпку та поговорити з орендарями Блейком та Вікторією. Можливо, вони могли пролити світло на цю ситуацію. Та прибувши до квартири Лоретти в Галіфаксі, вони наткнулися на зачинені двері.
Ніхто не відкривав. А коли правоохоронці таки отримали доступ до приміщення, то виявили лише пусті кімнати. Там було чисто та охайно прибрано. Складалось враження, що там взагалі ніхто не жив. Слідчі почали розпитувати сусідів. Дехто бачив, як пара кудись збиралась кілька днів тому. Казали, що їдуть на канікули з нагоди Дня Святого Валентина. З тих пір їх ніхто не бачив. Детективам навіть вдалося зв'язатись з квартирантами та поговорити по телефону. Ті заявили, що не бачили Лоретту кілька днів, а зараз знаходяться досить далеко за містом, тому нічим не можуть допомогти. На щастя, в тому житловому комплексі була система відеоспостереження. Камера була спрямована на єдиний вхід до будинку, тож поліціянтам кортіло переглянути записи з неї. В архіві вони знайшли відео, як Лоретта дійсно заходить до будинку, викликає ліфт та сідає в нього. Це було в п'ятницю, тринадцятого лютого, незадовго до одинадцятої години. Вони продовжували переглядати записи. Десятки людей ходили туди-сюди, але серед них вони так і не побачили, як Лоретта виходить назовні. Крім цього, у них була ще одна зачіпка. Кредитка Лоретти все ще була активна, і нею розплатилися у кількох місцях. Один з платежів відбувся о п'ятій годині тринадцятого лютого. В той момент дівчина вже вважалась зниклою. Ця фінансова операція була здійснена в одному з місцевих супермаркетів. Біля каси стояла невідома жінка в синій куртці. Якість зображення не дозволяла ідентифікувати її обличчя, але за статурою можна стверджувати, що це точно не Лоретта. З камер зовнішнього спостереження видно, як та виходить з магазину та сідає на пасажирське крісло у синю Тойота Келіка, автомобіль Лоретти Сондерс. Наступний платіж з цієї ж картки відбувся в місцевому закладі швидкого харчування Tim Hortons, що знаходився всього за кілька кілометрів від квартири зниклої. З камер спостереження закладу видно, як її машина під'їжджає до віконця обслуговування. На пасажирському місці сиділа, ймовірно, та сама жінка в синьому. А в момент, коли працівник закладу відходить вбік, в полі зору іншої камери опиняється водій. За кермом знаходився невідомий лисий чоловік. Самої Лоретти, на жаль, ніде не видно. Але поліціянтам поки не було відомо, хто ці люди, чому вони їздять на машині зниклої дівчини та розраховуються її карткою. Синю Тойоту Келіка оголосили в розшук. Вже за кілька днів вони отримали інформацію про місце розташування потрібного їм автомобіля. Він стояв припаркований біля будинку у містечку Гарроу, що в Онтаріо, поблизу кордону із С Ш А. Це було більше ніж дві тисячі кілометрів від Галіфаксу, де зникла Лоретта. Поліціянти штурмували будинок та затримали тих, хто був всередині. Ними виявились ті самі квартиранти Блейк та Вікторія. Під час обшуку у них виявили телефон Лоретти та її банківські картки, та, на жаль, жодного сліду самої дівчини.
На той момент їм ще не могли пред'явити серйозних звинувачень, тому приводом для арешту стало викрадення автомобіля. Обох затриманих повезли до відділку поліції. Тепер стало очевидно, що саме Вікторія була тією жінкою в синьому, що виходила з магазину. А той лисий чоловік, що був за кермом, це Блейк Легет. Більше того, їх також бачили на кадрах з тієї ж камери, яка востаннє зафіксувала пересування Лоретти Сондерс. За кілька годин після того, як вона увійшла до ліфту, звідти вийшов Блейк. Він тягнув велику і явно дуже важку хокейну сумку. Вона була такого розміру, що в ній цілком могло розміститись людське тіло. Після цього він ще кілька разів піднімався нагору і виходив з новими пакунками. А востаннє вийшов на вулицю з Вікторією і разом з нею поїхав геть на машині Лоретти. Під час дослідження їхньої біографії з'ясувалось, що вони раніше вже мали проблеми із законом. Блейк перебував у розшуку за неявку до суду у місті Калгарі, а на Вікторію було відкрито провадження за погрози комусь у Галіфаксі. На допиті жоден з них не бажав співпрацювати. Блейк Легет відкидав звинувачення у викраденні машини, стверджував, що Лоретта продала їм свою «Тойоту» за дуже привабливою ціною, а поїздка дешевша за авіапереліт, тому вони вирішили одразу ж вирушити у подорож. Та, звісно, це була брехня. Дівчина не збиралась продавати свою автівку, вона користувалась нею на постійній основі, їздила до університету і у справах по місту. Крім того, це не пояснювало, чому вони мали при собі її телефон та кредитки. Пізніше у них також знайшли одяг, у якому Лоретта була у день зникнення. На решту питань вони відмовлялись відповідати, тож поліціянтам довелось працювати з тим, що є. Серед вилучених речей був телефон Блейка. Часто цей гаджет може розказати про свого господаря більше, ніж він сам. Досліджуючи галерею пристрою, правоохоронці виявили дуже інтригуюче відео. Чоловік знімав свою п'яну суперечку з Вікторією, поки та сиділа на унітазі. Чути, як вона говорить про те, що той хоче покінчити із життям Лоретти. Коли Блейк у відео намагається заперечити це, Вікторія вимагає, щоб він перестав брехати. То було практично зізнання. З метаданих файлу стало зрозуміло, що ці кадри зняли всього за кілька днів до її зникнення. Слідчі вирішили використати ролик, аби зламати Вікторію. Після перегляду цього відео вона більше не могла заперечувати причетність до злочину і нарешті почала говорити. Жінка розповіла, що Блейк намагався задушити Лоретту пакетом, але та чинила супротив і порвала пластик. Тоді він спробував зробити це іншим, але вона порвала і його. Чоловік вдарив Лоретту головою о підлогу, щоб та втратила свідомість, та перекрив їй доступ повітря власними руками. Після цього запхав бездиханне тіло до хокейної сумки, виніс на вулицю та поклав у багажник її власної машини. Але навіщо їм було йти на цей страшний злочин?
Вікторія стверджувала, що Лоретта прийшла по гроші за оренду квартири. Вони вже пропустили один платіж, і дівчина дала їм час, аби зібрати гроші. Та вони так і не змогли накопичити потрібну суму. Тож цього разу вона збиралась або отримати платню, або виселити їх. Блейк та Вікторія мали віддати чотириста тридцять доларів. І аби не платити, вирішили позбавити людину життя. Найгірші припущення стосовно долі Лоретти Сондерс були підтверджені. Життя молодої жінки, що очікувала на народження дитини, було обірване у жахливий спосіб з абсолютно безглуздої причини. Жінка просто хотіла отримати свої кошти або добитись того, щоб квартиранти пішли геть. Іронія полягає в тому, що вони дійсно з'їхали, але при цьому їм довелось переховуватись від правоохоронців за вбивство. Чому вони пішли на цей жорстокий та абсолютно невиправданий крок, залишається загадкою. Поліціянти отримали зізнання, та поки що це були лише слова. Для побудови кримінальної справи їм потрібно було знайти тіло Лоретти Сондерс. Вони вже встановили, що Блейк перевозив її в багажнику у хокейній сумці, та під час затримання всередині нічого не було. Спочатку Вікторія не хотіла розкривати цю таємницю, та згодом все ж зізналась, що вони скинули її на узбіччі поблизу містечка Солсбері. В той момент була завірюха, і вони сподівались, що сніг приховає сліди їхнього злочину, принаймні до тих пір, поки не покинуть межі країни. Коли офіцери знайшли мішок, то дійсно виявили всередині останки Лоретти. Аутопсія підтвердила слова Вікторії. Жінка дійсно мала сліди від удару головою та загинула від асфіксії. Незважаючи на усі докази, наявність тіла та записане зізнання, Вікторія та Блейк чомусь продовжували наполягати на своїй невинуватості. Напевно, за порадою адвоката. Але безпосередньо на судовому засіданні вони змінили свою стратегію та визнали провину. Врешті Блейка Легета засудили до довічного ув'язнення за вбивство першого ступеню з можливістю умовно дострокового звільнення через двадцять п'ять років. Вікторія Хеннебері також отримала довічне ув'язнення, але за вбивство другого ступеню. На відміну від спільника, вона може вийти достроково всього через десять років. Для батьків загиблої це був неначе ляпас від правосуддя. Лише десять років за життя їхньої дочки. Це здавалось дуже несправедливим. Та насправді за кулісами цієї історії залишилось ще багато обурливих речей. Якщо вам здалось, що в цій справі поліція відпрацювала напрочуд професійно, то це не зовсім так. Як я вже згадувала на початку, в Канаді існує упереджене ставлення до корінних мешканців. Зазвичай їхні справи розглядаються як другорядні або не розслідуються взагалі. Тож випадок Лоретти Сондерс став скоріше винятком із правил. Справа в тім, що завдяки генетичному корінню свого батька вона виглядала як європейка, тому поліція дуже жваво кинулась розслідувати її зникнення. Вони оголосили у розшук білу дівчину, вказали її прикмети та фото.
Та коли матір Лоретти виправила правоохоронців і сказала, що та має інуїтське походження, то їхній ентузіазм в пошуках помітно згас. Комунікація з поліціянтами значно ускладнилась. Батькам доводилось фактично вибивати в них інформацію щодо ходу розслідування і буквально змушувати їх робити свою роботу. Зрештою, в якості посередника між родиною зниклої та правоохоронцями було призначено так званого консультанта з подолання горя, але і тут не обійшлось без ексцесів. Цей чоловік, який мав би надавати підтримку, виявив негідну поведінку. Сондерси заявили, що він дозволяв собі коментувати зовнішність сестри зниклої, Делайли, загравав до неї та навіть намагався погладити її ногу. Зайве говорити, наскільки недоречно і непрофесійно це було з його боку, особливо враховуючи тяжкий моральний стан, в якому тоді перебували рідні Лоретти. Та це були ще не всі цинічні моменти у цій історії. Вікторія Хеннебері, не дивлячись на відносно м'який вирок, вирішила відкликати своє зізнання та подала апеляцію. На щастя, її було відхилено. Та тоді жінка заявила, що теж є представницею корінних народів по материнській лінії, а отже, має право на участь у традиційних заходах. Тобто її мали час від часу випускати з в'язниці, щоб у неї була можливість пограти на барабанах. І їй дійсно видали таку перепустку. Та це спричинило такий сильний суспільний резонанс, що ту швидко скасували і наклали заборону на користування правами корінного населення. Також трагічним збігом є те, що Лоретта, яка хотіла присвятити всю себе захисту інуїтських жінок та писала про це дисертацію, сама стала частиною теми своєї ж наукової роботи. Та зрештою, саме цей випадок привернув увагу спільноти до проблеми. Рідні та близькі Лоретти підхопили її справу та розпочали процес боротьби за свої права. Вони вимагали гідного ставлення, справедливості та рівних умов, поширювали інформацію у школах, на громадських заходах та відкритих платформах. В пам'ять про Лоретту Сондерс та її вклад у суспільство було засновано стипендію, яка призначена для підтримки та освіти жінок, що походять з корінних народів.